Одразу 10 відмінників з мультипредметного тестування. Такі успіхи у випускників третьої школи Тернополя. Готувалися довго, зізнаються діти, тому і очікували лише на хороші результати.
Мультипредметний тест – це все ж таки фарт попасти на хороший варіант. Тут без винятку, тому що моїх знайомих дуже багато завдань було з попередніх років. У мене було лише два, тобто всі завдання нові і зміна, реально той варіант був важчий. Мову я писала за хвилин 13 без перевірки.
І отримала 200 балів. Максимальному результату Аліна зраділа, а вчителі в успіхах учениці, кажуть, не сумнівалися.
Ну, репетиторка з мови навіть не здивувалася.
Не здивувалися успіхам своїх учнів й інші наставники. Кажуть, діти наполегливо вчилися не один рік.
Від Тоні я очікувала такого результату. Хоч для неї це був шок, а для мене ні. Тоня дуже працьовита. Така завжди була навіть на уроках, я пригадую, десь допустила отак одну помилку, то десь через неуважність, отак я її слухаю, вона: почекайте, не ставте 10, почекайте, не ставте 10, я знайду помилку. Тобто оця її праця.
Я не очікувала, і коли побачила результати, була в шоці, подумала, що це може якийсь збій. І настільки було багато емоцій, що я не змогла запам'ятати бали, взяла ручку і записала собі на руці. Тоді вийшла, і коли вже аж вийшла, побачила маму, тоді вже поняла, наскільки я написала.
200 балів з математики отримала Даяна Малецька. Дівчина готується вступати на економічну спеціальність. Каже, готуючись, приділяла не менше години в день для математики, а ще уроки в школі. Тому велика дяка учительці. Але найважчим в мультипредметному тесті були не завдання.
Найважче було прийти <laughs> і заспокоїтись. Тому що було дійсно спочатку дуже страшно.
Звичайно, їм було важко. Ну, але, от, зокрема, за Даяну хочу сказати, що якщо вона починала робити, ну, те, що потрібно, те, що мінімум той домашніх завдань, потім те, що може, вже там розширено, якісь там цікавіші задачі, так? Ну і те все переросло в те, що сталося, скажімо, не те, що неможливе, ну, а закономірно такий хороший результат. Ну, це результат її роботи.
Ви очікували також такого результату? Чесно, ні.
<laughs> Ну, бачиш, я оскільки ставила 12, значить, я очікувала.
Так. Я коли вдома тренувалася, робила тести, в мене не виходило. Я відволікалася дуже сильно і десь збивалася, ще щось, а там я прийшла, зосередилася і там вийшло 200. Ну, це плід кропіткої праці, скажімо так.
Мультипредметне тестування багатьом довелося складати під звуки сирен. Доводилося переносити годину здачі, і це теж дещо лякало, зізнаються випускники. Все ж розуміли, що від цього іспиту залежить їхнє майбутнє, тому не панікували.
Я просто перед тим, коли проходила пробні тести, У мене з історії рідко було 200, тому що зазвичай я десь робила помилку з неуважності, і тому думала, що може таке саме статися і на тесті. І було одне завдання, в якому я дуже довго сумнівалась, але потім передумала і виявилось, що так, як я передумала, було правильно.
Зараз дівчата обирають спеціальності та університети, куди б хотіли вступити. Мають ще час до кінця серпня. Розглядають навчання в Україні. Деякі з випускників, які склали мультипредметний тест на 200, обрали навчання за кордоном. Результатів усіх учнів ще немає, тому кількість відмінників у третій школі може зрости. Адже, переконані вчителі, їхні діти мали високі результати протягом навчальних років.